Друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG. Знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Бачите, їдемо до дешевого сегмента. Будемо знімати для вас варіанти, які є на сьогоднішній день. Обов'язково коментуйте мої відео, підписуйтесь на канал. Канал називається Шкода, що не VAG. Знизу обов'язково жміть кнопочку підписатися. Це буде від вас для мене подяка. Тому приємного вам перегляду всього-всього самого. Бачите, жигульчик, золото червоне вже там бачу, це скарб. От, друзі, є перший варіант. ВАЗ-2104, авто 1986 року, 650 доларів, газ, бензин, двигун 1,5. Кажіть номер телефона.
096 13 14
096 13 14 223, так? Це 223. Записуйте номер телефона. Видно, люди приїхали продавати свій автомобіль. Якщо... Ну таке це газ, бензин.
Газ, бензин.
От дивіться, такий балон. 650 доларів, ВАЗ-2104. Масло бере машина чи?
Не бере.
Не бере.
От заміни до заміни.
Від заміни до заміни авто масло не бере, 1,5 двигун.
1,5. Ну, де ручка.
Зараз будуть робити старт. Давайте, робіть старт, зараз яке що то. Дивіться, зараз 600, навіть за 600 доларів людина віддасть автомобіль. Завелася з полоборота.
Ручняк робиться.
Открийте капота.
Капота.
Капота, да. От дивіться, друзі. Якщо цікавить, ВАЗ-2104, 1986 рік. Телефонуйте до власника, я номер телефона озвучу. Все, дякую. Он є вісьмерочка, ВАЗ-2108. Номер людина також продає, але номер телефона не вказаний. Citroen Berlingo в синьому кольорі. Ціна 3900, торг присутній, авто 2007 року, 1,6 двигун, 097 005 42 59. Так що, якщо цікавить такий варіант, видно, що люди своє авто продають. ВАЗ-2109. Ціна 750 доларів, торг. Телефон 067 14 84 100. 1993 рік автомобіль. Бачу, трошки погрунтований таке десь, але поварений, людина говорить. Магнітола присутня з флешечкою.
Ось є от такий, друзі, варіант. Зараз ми закриємо. За 700, сьогодні якийсь розпродаж, як кажуть, по 700, по 600 доларів автомобілі. Новий акумулятор автомобіля. Таке для роботи, таке десь. Я зрозумів. Ось. Все, закривайте. Ось є Audi соточка в червоному кольорі. 1600 доларів, 2,3 двигун, 097 99 5 99 16. До речі, сьогодні, до речі, кажу знову. <laughs> Ось погода хороша. Титанчики в автомобіля. Цікавий такий варіант. Телефонуйте за номером телефону. Ось, друзі, є такий Fiat Doblo. Люди десь вийшли, але спитав. За 3000 доларів автомобіль віддадуть, 1,9 простий дизель. Номер телефону 098 78 12 274. В пасажирі. Ось салон. Кондиціонера немає, але салон в непоганому достойному стані. 1,9 простий дизель. Йдемо далі. Chery Amulet. Легенда автопрома. Добрий день. Що на віддачу буде по машині? 1700 доларів Chery Amulet людина віддає. 2008 рік, газ, бензин, до речі. 068 64 96 984. 1700 доларів автомобіль. BMW п'ятерка. Ми до неї тоді підходили. От 300 ціна, 93 рік. Ой, яка п'ятерка, це ж зараз. Пробачаю. Щось, чуєте, кажу п'ятерка, це ж сімерка же ще буде. Ось, друзі, є Renault Symbol. Давайте обійдемо. Зараз салон також покажу вам. Ціна вказана 3999 плюс торг, номер телефона 093 114 42 91. Авто 1,4, газ, бензин, газ вписаний в техпаспорт, стеклопідйомнички, регулювання дзеркал. Ось такий варіант. Якщо цікавить, телефонуйте. Кондиціонер автомобіля присутній. Чехли, дивіться, сидіння які, тобто не порвати нічого. Все в акураті, коврики, ева-коврики. Якщо цікавить, набирайте власника. Ми йдемо далі, друзі.
О, літуни. Ось є ВАЗ-2107. Мене підписник вчора набирав. Привіт вам. За вас я сповнив. Така, до речі, добрий день, газ є?
Да, не
О, газ є, не вписаний. А скільки номер телефону? Мене просто питали вчора, за яка ціна на віддачу?
1400.
1400 доларів, газ є в автомобіля, рідна фарба.
Рідня фарба.
А скільки номер телефона?
Шпакльовки нема ніде. 068 05 124 64.
068 05 124 64. Резина нульцева бачу, да?
Нульова вся.
Нульова резина, дивіться, навіть є шипчики є на неї ще по бокові. В рідній фарбі автомобіль, 1400 доларів.
Електроподъемники стоять, сигналізація, центральний замок.
Музичка, бачу, музичка, магнітола з флешечкою. Ось є от такий варіант. Мене людина питала. 1400 доларів людина віддає, фаркоп присутній в автомобіля. 1400 доларів.
На мені на учеті.
На вас на обліку, так? Все, якщо цікавий такий варіант, ось я його оглянув. Бризговички, все в поряді, набирайте. Давайте зараз ще багажника глянемо автомобіля. От, дивіться, все в акураті, шумочка, вся обезшумлений автомобіль.
Все в оригіналі. Вся обезшумлена.
Цікавить, набирайте 1400 доларів. Друзі, ось ВАЗ-2114, 2013 року авто, 2799, 1,6 газ, бензин також в автомобіля, 097 467 49 82. Люди будуть торгуватися, це я вам кажу так, як воно є. Тому телефонуйте, не стісняйтесь, не соромтесь, будемо так говорити. Торг завжди для того і він авторинок, щоб торгуватися. Торг присутній в автомобіля. Якщо цікавить, телефонуйте. Ось, друзі, є Citroen Berlingo, бачите, номер крутий, ВК2420 ВІ. Ціна 4500 автомобіля. Авто на літніх шинах, 2007 рік, 1,6 дизель, торг присутній, 097 513 95 25 номер телефона. Astra, Opel G, 1,4 двигун. Ціна автомобіля 4100, авто 2002 року, 1,4 бензин, торг також автомобіля присутній, 097 513 95 25. ВАЗ 2110. Добрий день. 2007 рік, 2800 торг присутній, 097 513 95 25. Що буде на віддачу? 2500, друзі. 2500 людина віддає даний автомобіль. 2500, добрий день. 2500 доларів.
Ось, друзі, Volkswagen Golf 4. Також 4400 торг присутній в автомобіля. Газ, бензин, 186 тисяч пробіга, 067 965 34 62. Авто на літніх шинах. Дуже таке для міста класна машинка. Дивіться, в акураті машина, гарний колір. Да, ясно, є якісь сліди користування присутні автомобілю, вибачте мене, вже скільки років, 20 років майже, але в принципі це ще гольф, я вам скажу, буде ще жити, а жити. От всім відомий Passat B3. Також в мене за них питають, за ці машини. Їх дуже мало на авторинках у нас в Рівному. Якщо потрібно, такий варіант треба моніторити. Добрий день. Моніторити <clears throat> на авторія, що можливо, якщо ви хочете Passat B3. От бензиновий 1,8 двигун, 89 рік. Номер телефона 099 16 38 045. Добрий день. У вас 2107.
05.
А, це 05, да. Це 05 модель. Який рік авто?
88. Експорт.
Експорт 1980. А яка це ціна? 1300 доларів. А номер телефону скажете?
096 254 86 61.
096 254 86 61. Скільки 1400?
1300 на руку.
1300 доларів на руки. Добрий день. Добрий день. 1300 доларів автомобіль. Цікавить, набирайте, номер телефону я озвучив. Давайте ми глянемо, що там. Дивіться, який двигун. Ой. Тобто все, бачите, все класненько. Акумулятор новий, бачу, 7 років гарантії чи що? Чи ні, це що сімерка там стоїть, ні. Це Омега 7 просто такий акумулятор. Ось, друзі, не треба? <laughs> Ось, друзі, Renault Modus, ціна 4350, але продають. Я ж вас не фотографірую. Бачите, дід дерзкий, 4350 доларів Модус, не хоче продати Модуса. Ну, бачите, таке всі Peugeot 308, там ціна буде трошки інша. Бачите, діди. Ось давайте до Lanos підійдемо. Бачите, це такі бувають старші люди, які думають, що їх десь мають закидати, наоборот, це хорошо для них, машину продають. Все от, Daewoo Lanos. Добрий день. 2011 рік, 2600 доларів, 1,5 газ бензин, газ вписаний, 093 219 61 27. Цікавий такий варіант. Набирайте. А ми йдемо далі. Чобітки, за мене за чобітки питали. Давайте підійдемо.
Чобітка. От вам Деу чобіток для роботи. Вона вже давно продається. 12 рік, газ, бензин, 2900 торг присутній. Ну, номера телефону, звісно, немає. Але якщо цікавить, то цікавить, да, цікавить, але кажіть, куди дзвонити, правильно? Такий чобіток, друзі. Ось, друзі, є Fiat Doblo, 3900, також 1,9 дизель, 2003 рік. Торг присутній, номер телефона 096 679 50 76. Авто також пасажир. Цікавить, набирайте. Ми йдемо, друзі, далі. Є Джилі. Давайте глянемо, що по Джилі. Крос, якось він називається, МК Крос. 3400 доларів ціна. 1,5 бензин, 13 рік, 097 833 1267 номер телефона. Якщо цікавить, телефонуйте, набирайте. Продавці торгуються по телефоні, тобто питань немає. Лада 2171, авто з газом в універсалі. Бачу, сервісна книга в автомобіля. Ну, ціна, звісно, друзі, трохи 3700 доларів за 12 рік, 140 заявленого пробіга, газ четвертого покоління, магнітола, фаркопи, 097 445 47 94. Такі варіанти. Ось, друзі, є у вас 2110, 2200 ціна, торг присутній автомобіля, 1,6 газ бензин, 2008 рік, номер телефона 097 77 18 284. Давайте його підемо. Ось такий варіант. Citroen Berlingo. Груз пас. 3750 доларів. Ціна, рік 2005, 1,9 дизель, 3750 доларів. Напомню, телефонуйте, завжди торгуйтеся, люди адекватні всі, в принципі, розуміють. Ціну скидають. Все одно якихось 100-200 доларів мінімум людина скине. Якось отак. Погода сьогодні, до речі, чудова, класна. Ринок насичений, тобто все добре. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Рівному. Скажу, сьогодні дешевий сегмент РВ. Ну, тобто реально є що вибрати. Багато 2107 мене просили там подивитися. Тому якось отак. Дякую, що дивитесь мої відео. Напомню ще раз, Жміть знизу кнопочку підписатись. До речі, навіть побачив підписника. Ну як підписника? Він не був підписником, просто дивився мої відео. Я кажу, що ну да, я просто не знаю, як підписатися. І от він сам знайшов, от зайшов і от взяв знизу, зразу переді мною і підписався. Дякую, друже. Тому обов'язково коментуйте мої відео, ставте лайки. Якщо потрібно огляд автомобіля, автопідбір, телефонуйте за моїм номером телефона. Всім добра, на зв'язку, мирного неба. До зустрічі на каналі.